Будемо малювати квіти. Зараз настала дуже добра пора року. Тепле сонечко ще гріє. І багато квітів у нашому садочку. І чорнобривці, і жоржини, і айстри розцвіли. Дуже красиво. Ви, мабуть, гуляли в парках і бачили, які гарні, які красиві квіти у нас квітують зараз. І поки ще вони квітують, якщо ми можемо їх побачити, ось бачите, у мене є такі гарні айстрочки. Вони різнокольорові, і червоні, і жовті, фіолетові, і рожеві. Вони будь-якого кольору бувають, і маленькі, і великі, дуже красиві. І ось ми сьогодні з вами спробуємо їх намалювати. Ось подивіться на малюночки, які вже є. Бачите? Ось. Їх можна поставити у вазу. Ваза може бути яка завгодно. Це ви вигадаєте самі, яку вазу намалювати. Або як глечик, або як стаканчик, або просто букет квітів можете намалювати. І зараз я вам покажу, як ми це зробимо. І так, що нам потрібно? Аркуш білого паперу, акварельні фарби, серветочка і пензлики. Пензлики у мене двох розмірів, тому що воно нам так потрібно буде. І так, починаємо ми малювати. Якщо ми малюємо з вазочки, ми спершу малюємо вазочку. Вона не повинна займати більше половини нашого аркушу. Колір вибирайте самі. Ну, я зараз зроблю собі колір, ви виберете собі колір. І так, починаємо малювати. Малюємо поперек листочка аркуша нашого. І яка сама простіша вазочка у нас буде, це буде стаканчик. І зараз ми його зразу замалюємо. Ось так наш стаканчик ми замалюємо. Нам потрібен буде пензлик, який ширше. Так, поки нам Отак. Отак нам вирівнюємо його, стаканчик цей, щоб він був гарненький, рівненький, да, дітки? Ось так. Голосніше будемо казати, щоб ви почули. Далі ми беремо або помиємо цей пензлик і витримо його, будемо використовувати, або візьмемо інший пензлик, який відрізняється за шириною. Ось малюємо наші гілочки, гілочки для наших квітів. Скільки квітів ви поставите, це ваша добра, як сказати, ваша справа. Ось ми намалюємо до нашого стаканчика, до нашої вазочки. Помиємо кисточку, пензличок, а далі набираємо той колір, який ви хочете. І так, у мене будуть вони різні. Малювати цю квіточку дуже легко, діти. Ми просто пензликом проводимо ось такі тоненькі-тоненькі палички. От так. От так. І чим більше їх буде, вони можуть бути світліші, темніші. Чим більше їх буде, тим буде красивіше. Ось так. О, вже перша квіточка у нас готова. Ще одну ми таку намалюємо. От. Ще таку квіточку візьмемо. Такого ж кольору. От так, вона може ширше листочки бути, можуть бути тоньше, тонкіше. От так намалюємо паличками. Так, ось, бачите, дві квіточки готові. Миємо кисточку, кисточку, пензлик. І ще ми намалюємо, є квіточки, які вже відкрилися, і в них є, так, де ми подивимось, жовтенька серединка. Бачите? Ось ми почнемо тоді малювати з цієї серединки. Це треба намалювати кружечок. Жовтенький тут, жовтенький тут у нас буде дві такі квіточки, так? І малюємо. Колір вибираєте опять-таки, який завгодно у вас може він бути. Набираємо фарбу і малюємо. Бачите, оці квіточки трошечки ширші.
листочки. І ми так їх і намалюємо трошки поширше. Не кінчиком пензлика, а вже трошечки прижимаючи, притиснуючи, так? Пензлик. Ось. І теж додаємо як можна більше. Отак. От яка у нас квіточка вийшла. Бачите? Гарненька. І другу квіточку ми теж саме поширше трошки робимо листочки наші. От так. От так. Від серединки. Так. Набираємо фарбу. Не треба мити пензлик після кожного використання. Коли ви малюєте однією фарбою, пензлик можна не мити, а тільки його окунати в водичку, щоб набрати фарбу. Ну і ще одна квіточка у нас повинна бути. Ну, давайте її жовтенькою зробимо, щоб було у нас весело на нашому малюночку. Один, о, багато, багато. Теж такі широкі, широкі листочки намалюємо, щоб було красивіше. Щоб у нас як сонечко воно було. Та нам попала зелена фарба зараз вийшла. Да? От так. І ще нам залишилось додати листочки на наші стебільочки. Листочки на стебільочки. Можна намалювати їх тоненькі. Ну, а хто зможе, намалює їх тільки-тільки ось такі фігурні. Бачите, які фігурні листочки у наших квіточок? Ось такі фігурні листочки ми з вами спробуємо і намалювати, щоб вони були красивіше. Але у кого не вийде, можна намалювати просто паличками. Або притиснути. Можна і так намалювати листочок. А можна притиснути. Ось я вам покажу, як можна притиснути і теж намалювати. От так. От такі листочки притиснути. І у нас теж виходять гарні листочки на нашому малювали. І так, ви вибираєте, дітки, ви вибираєте самі, яку вазочку ви намалюєте, які квіточки ви намалюєте. І у нас і колір квіточок ви теж вибираєте самі. Добре. Ну, а тепер до побачення.